Легенда міста Селидове. Місто Селидове засноване у 1700-1773 роках. За легендою, у козаків, які переселялися з Запоріжжя на Кубань, при переправі через річку Солону зламався віз. Оскільки швидко знайти деревину в степу було проблематично, а вже була пізня осінь, вони вирішили зазимувати в цьому місці. А потім і зовсім залишилися. Атамана звали Селид. Можливо, це було прізвисько, тому що ім'я не зовсім українське. На честь нього і отримано назву поселення. Легенда друга про назву міста Селидове. Старі люди кажуть, що буцімто колись урядовому землемірові за його працю піднесли сало, але йому така плата не сподобалась. Він не прийняв її. Тоді він назвав село Салодавка, сало давати. Цією легендою пояснюється назва поселення до 1956 року – Селидівка. Легенда про річку Солона. Колись давно їздили чумаки в Крим по сіль. Дорога була далекою. Вози, наповнені мішками з сіллю, важко було тягнути волам. Кругом безкрайній степ, вгорі палаюче сонце. Побачили чумаки вдалині річку і швидко направилися до неї. Зупинилися, від річки потягло прохолодою. Вода була чистою, доброю на смак. Напилися чумаки, напоїли волів і лягли відпочивати, сил набратися в дорогу. Поснули чумаки під розлогою вербою, а воли стоячи жували жуйку. Один молодий віл любив заходити у воду по самі вуха і там відпочивати. Потягнув воза із сіллю у воду, стоїть, ніжиться, а сіль потихеньку мокне та розтає. Наніжившись, віл вийшов із води задоволений. Так легко стало йому тягнути порожнього воза. Чумаки прокинулися, почали лагодитися в дорогу. «Треба води набрати», – сказав старший чумак. «Так, зараз наберу», – погодився молодший. Та спершу ще хотів води напитися. «Що це таке? Вода солона!» – крикнув хлопець. Всі побігли, почали пробувати. Справді, вода солона. І тут господар молодого вола здогадався про все, бо знав звички своєї худобини, але забув його прив'язати. Той залишився без солі. Ну що тут будеш робити? Ми поділимося з тобою, не журись. А річка буде зватися Солона.
Ми будемо щоразу зупинятися біля неї на перепочинок, сказав старший чумак. Так, згодні, розкажемо про річку Солона всім, загули чумаки. Швидко поширилася чутка про вола, про сіль, про річку. І з тих пір до цього дня річка так і зветься Солоною.